А чого ви вирішили, що відшкодовувати збитки має батьки дітей, а не той, хто підробляв документи? Це ж не батьки дітей підробляли документи.
Це інтерв'ю. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, звертайтеся за прес-конференцією.
Якимсь законодавством заборонено звертатись тепер? Я вам написала в моїх документах, це таємниця слідства, хіба ні?
Хочете?
Це ви мені задаєте зараз питання, щоб я сказала в залі?
Ви не мені, по-перше, написали, ви написали заяву в поліцію.
Ну так ось, в матеріалах кримінальної справи є прізвище, хто підробляв дипломи.
Дані кримінальне, дане кримінальне провадження не в моєму провадженні.
А ви батькам нерви псуєте. Нібито батьки сіли і замазували в грамотах. Звідки у них інші чужі грамоти інших дітей? Звідки вони вдома тримали чужі грамоти дітей? Ну, як ви працюєте, як ви проводите розслідування, я це все знаю прекрасно.
Ми не проводимо розслідування, ми здійснюємо процесуальне керівництво.
Ви, не, ви проводите, ви проводите кришування злочинців. Ось що ви проводите.
Це наклеп.
У вас їх більше, ніж достатньо, цих доказів. Ви взагалі е, зря отримуєте заробітну платню. Не особисто ви, а прокуратура, міжрайонна прокуратура.
Вже немає міжрайонного.
Ніч не відрізняється нова прокуратура від тої, що була. Взагалі нічим. Справи не розслідуються масово. Постанови про закриття масово виносяться незаконні.
Ви не можете стверджувати, що рішення незаконне, поки воно не скасоване.
Саме я можу. Саме я можу, тому що тридцять п'ять незаконних постанов слідчих скасовано мною і оскаржено в суді.
А за стверджувати ні ви, ні хтось інший. Оскаржуйте.
Тому я можу стверджувати, що ви, прокуратура, як е, установа в державі, злочинна.